Заплющ очі. Уяви безмежний політ над рівнинами і ріками. Уяви простір, який може належати тобі. Відчуй легкість. Відчуй енергію. Відчуй себе. Осягай давнину, наповнюйся духом тисячоліть, повернися в минуле у глибини своєї пам'яті, візьми участь у феєрії. побудь наодинці, відірвися від метушні, дивуйся. Смаки. Роби знімки. Фотографуй відчуття. Пірнай, лети, виходь за межі. Відпочивай з насолоди. Зустрій сонце і проведи його за горизонт. А тепер розплющ очі. Ти вже тут. Тобі це подобається вінничина. Вам сподобається.